Добрий день, мої любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво. Що це таке? Мистецтво – це один із видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ і світ, що її оточує. Поговоримо про види мистецтва, які вони є. Живопис. Твори живопису створюються за допомогою фарб, що наносяться на певну поверхню. Простіше кажучи, це картини, намальованими художниками. Ще є такий вид мистецтва, як графіка. Тут характерно переважають лінії і штрихи, а також виражені чорні та білі кольори. Скульптура. Твори мають об'ємну, тривимірну форму і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів. Архітектура – це одночасно і наука, і мистецтво проектувати будівлі. Є ще такий вид мистецтва декоративно-ужитковий. Декоративне означає прикрашати, а ужиткове – це означає, що речі мають практичний ужиток. Це може бути і посуд, і дощечки розмальовані, також це вишиті рушники, ляльки-мотанки, вишиванки та багато всього іншого. Художня фотографія – це також вид мистецтва, створений технічними засобами. Театр – це відображення життя в сценічних діях, які виконують актори перед глядачами. Дуже часто ваші вихователі стають акторами, а ви маленькими глядачами. І куди ж без цирку, де дуже весело і цікаво, це також вид мистецтва. Література – це мистецтво слова. Багато цікавих казок та віршів написано для вас, маленьких діток. І такий вид мистецтва, як музика, це мистецтво організації музичних звуків.
Мистецтво оточує нас кожного дня, а природа втілює в себе усі види мистецтва. Подивіться на цих чудових метеликів, які вони гарні, яскраві. Сьогодні у нас заняття з конструювання, і я хочу вам показати, як можна зробити з паперу метеликів. Сьогодні ми з вами зробимо отаких чудових метеликів із паперу. Це не просто метелики орігамі, це може бути закладкою вашої книжечки. А ще ми зробимо такого чудового метелика, яким можна просто гратися. Ну що, готові? Починаємо. Для роботи нам з вами потрібен кольоровий папір будь-яких кольорів, які вам подобаються. Звичайно ж, клей, звичайно, пензлик, маленька ложечка, ножиці. Починаємо з вами працювати. Беремо з вами маленький шматочок паперу, згинаємо його навпіл. І ще раз навпіл. Бачите, посередині у нас така лінія. Так, беремо куточки і вони мають зустрітися на цій лінії. І проводимо пальчиком. Ось таке вийшло. Згинаємо. Тепер наші куточки ми складаємо всередину. Вийшло. Тепер беремо, згинаємо один кінець вправо, один вліво. Ось. Ну, а тепер нам лишилося скласти метелика. Беремо за куточок і раз, притискаємо. Знову беремо за куточок і притискаємо. Все, наш чарівний метелик готовий. Ось такий метелик у вас вийшов. Беремо чудову книжечку і робимо закладочку. Раз.
За бажанням метеликів можна розмалювати. Для наступного метелика я заздалегідь вирізала от такі сердечка. Два більші і два менших. Ви пам'ятаєте, що працюємо ми на клійоночці, беремо пензлика, клей і змащуємо маленьке сердечко. Накладаємо на більше і приклеюємо. Так робимо і з наступним. Вийшли у нас ось такі сердечка. Так, тепер ми їх склеїмо між собою. Беремо маленьку ложечку, змащуємо її також гарно клеєм і приклеюємо посерединці. Маркером робимо очки і посмішку нашому метелику. Ось такі чудові метелики в мене вийшли. За бажанням можете їх прикрасити квіточками, цяточками, як вам заманеться. Можете з ними гратися. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, мої хороші!